Що ви знаєте взагалі про токсичних колишніх? В кожного може бути своя історія, напишіть в коментах, якщо що. Але кому з вас обливали обличчя кислотою? Сьогодні історія про це. 18-річна Тетяна Вороніна попрощалася з рідними та пішла на роботу. Буквально через кілька хвилин у квартирі дівчини пролунав дзвінок у двері. Коли мати Тетяни їх відчинила, то від жаху, який охопив жінку, вона ледь змогла стримати свій крик. На порозі стояла її донька. Обличчя, шия, грудна клітка дівчини були червоними та опухлими, а шкіра Тетяни розчинялася ледь не на очах. Ця жахлива історія бере свій початок у 2004 році. На той час ще 16-річна Тетяна Вороніна разом із матір'ю Наталією Олександрівною та сестрою двійняшкою Анною проживали у Київській області у селі Данилівка. У літній період Наталя часто відправляла доньок у гості до дідуся, який жив у Василькові. Одна з таких поїздок припала на день народження Тетяни. Хтось з її знайомих прийшов на святкування із 26-річним чоловіком на ім'я Владислав. Цей пан одразу почав проявляти інтерес до сестер, а особливо зацікавився іменинницею. Однак самій дівчині залицяльник абсолютно не сподобався. Впродовж наступних 2 місяців Влад із Тетяною не бачились після першої зустрічі, але потім вони почали час від часу пересікатися у спільних компаніях, просто незаплановано. Отже, після кількох таких зустрічей хлопець усе ж таки зміг справити на дівчину гарне враження. На відміну від однолітків Тетяни, Владислав не зловживав алкоголем, не приймав заборонених речовин та й загалом здавався цілком порядним, нормальним хлопцем. Коротше, незабаром Тетяна погодилась на, скажімо так, дружбу із ним. Коли сестри повернулися додому, Владислав став періодично приїжджати до них у гості. Ну, більше до одної з дівчат, звісно. Наче все було добре, сестри навіть познайомили його зі своєю мамою.
Влад завжди поводився спокійно, коректно, часто допомагав мені та донькам по господарству, навіть допоміг зробити у кухні ремонт. А коли дівчата сварились між собою через якусь дурню, він їх виховував. Казав, що будь-яку суперечку можна вирішити мирним шляхом, вчив їх різним хороших речам. Іншими словами, за доньок я була спокійна.
Наступні 1,5 року після знайомства із сестрами Владислав продовжував проявляти знаки уваги до Тетяни. Ну і врешті-решт це дало результат. Пара почала зустрічатися.
Мне было 18 лет, Владу было 28. У нас было 10 лет разницы. Мы с ним встречались. Наверное, в 18 лет мне нравилось, что меня вот любят, Что он всегда за мной ходил, он мне помогал.
Та стосунки ці тривали недовго. Після повноліття Таня влаштувалася на роботу та почала готуватися до вступу у виш. Тепер дівчині стало не до романтики, та й свого майбутнього саме з Владиславом вона не бачила. Це було типу, інтрижка. Дівчина хотіла здобути освіту, побудувати кар'єру і не планувала поспішати з весіллям. У той самий час Владислав мріяв про родину, наполягав на одруженні та натякав на народження дітей. Годинничок, так би мовити, чоловічий тікає. Крім того, чоловік став поводитися трошки дивно. Це підмітила мама Тетяни. Наталії Олександрівні здалося, що чоловік зациклився на її доньці. Його поведінка стала нав'язливою. Він почав ледь не всюди слідувати за Танею. Мама поділилася своїми переживаннями із донькою. На той момент Тетяна вже й сама усвідомила, що найближчим часом в серйозних стосунках вона не зацікавлена, а погляди на подальше життя у неї та Владислава сильно відрізняються. Тому дівчина вирішила чесно все обговорити із партнером та поставити крапку в їх стосунках. Коли під час розмови Тетяна висловила своє бажання розійтися, Владислав не дуже то й заперечував. У той час йому саме запропонували роботу в Одеській області і, завершивши стосунки з Танею, Владислав якраз туди переїхав. Та повністю обірвати спілкування колишні закохані не захотіли, обидва, а тому продовжували підтримувати телефонний зв'язок. Привіт, що ти, як ти? І таке інше. Одного разу Тетяна зателефонувала до Влада, але слухавку підняв його напарник Дмитро. Слово за слово, і молоді люди розговорилися. Більше того, відчули, скажімо так, взаємний інтерес. Вони продовжили спілкування, і вже через деякий час Дмитро кинув роботу та поїхав до Данилівки, аби спробувати побудувати стосунки з Тетяною. Коли Влад дізнався про це, його охопила лють. Він також приїхав до Данилівки, щоби з'ясувати стосунки із колегою та, увага, колишньою дівчиною. Попри те, що Влад вчив сестер Вороніних вирішувати конфлікти мирним шляхом, сам він надавав перевагу кулакам та у день свого приїзду сильно побив Дмитра. Звісно, що Владові в очах Тетяни такий вчинок балів не додавав, тому вона вирішила дистанціонуватися від нього максимально. Та він цього не розумів. Влад почав чатувати на дівчину біля її дому, а коли одного разу перестрів, то спочатку запропонував випити пива.
Коли я відмовилась, він схопив мене за руки та сказав: «Та зачекай, не йди», і запропонував зайнятися коханням. І тобі, і мені буде приємно. Ми після цього розійдемось, а я тобі на додачу телефон та гроші подарую. Я була шокована, як він міг таке запропонувати, ми за весь час стосунків лише в щічку цілувались. Я запитала: «Влад, у тебе що, зовсім дах поїхав?» А він відповів: «Так». Я вже не знала, що на це відповісти, що я його не люблю і ніякі гроші чи телефон цього не змінять, що мені Дмитро подобається, це все і без того було зрозуміло. Тож я зрештою відштовхнула Влада та пішла додому.
Після цієї розмови пройшло близько 2 тижнів. 5 липня 2006 року Тетяна збиралася на роботу. Вона все ще жила у Данилівці, але працювати їздила до Києва. Дорога туди займала близько години. Того дня дівчина чомусь захотіла вийти заздалегідь. Опинившись на вулиці, Тетяна помітила, що у її дворі сидить Влад. На вулиці була 6 ранку, а хлопець із пивом у руках. Це одразу видалось дівчині трошечки дивним. Їй захотілося обійти нав'язливого кавалера. Однак в останню хвилину Тетяна подумала, що перед роботою ще є час, і його можна використати для того, аби ще раз пояснити Владу, що їй його знаки уваги просто не потрібні. Все, кінець. Підійшовши до чоловіка, Таня попросила не набридати їй. Тоді Влад, нібито не чуючи дівчину, сказав, що просто хоче віддати їй їх спільні фото, і все. Однією рукою чоловік простягнув Тетяні фотографії, і коли вона нахилилася, аби забрати їх, він вилив на неї вміст пляшки з-під пива, яку тримав у руках. Як ви розумієте, це було не пиво.
О том, что это кислота, я вот почему-то поняла сразу. Побежала домой, и лицо буквально, ну, считанные минуты раздуло, оно было как шар. Мама была дома, сестра была дома. Я забежала, сказала: мама, меня Влад облил кислотой. Ну вот на дверях даже отпечаток руки остался.
Мати Тетяни, зрозумівши, що трапилось, одразу викликала швидку. Поки медики добиралися до їх будинку, Наталя Олександрівна завела доньку у ванну і почала промивати її обличчя водою. Коли приїхала швидка, Тетяну відвезли до районної лікарні, але там жодного разу не стикались ні з чим подібним. Тому було прийнято рішення відвести потерпілу до Київської обласної клінічної лікарні. У клініці матері дівчини повідомили про те, що обличчя доньки варто було промивати з господарським милом. До його складу входить луг, який нейтралізує кислоту. Оскільки цього вчасно не зробили, то тепер кислота ще 2 дні буде виїдати обличчя Тетяни. Оскільки тепер вимити її неможливо і зробити з цим нічого не вдасться, то доведеться із цим просто змиритися та чекати. Єдине, що врятувало жінку від ще більших ушкоджень, це те, що Влад розвів кислоту у воді. Наступні тижні пройшли у лікарні. Перші 7 днів Таня майже не могла їсти. Це було дуже складно. Її губи постійно тріскались та кровоточили. Мама годувала доньку йогуртами через трубочку. Але навіть такий прийом їжі давався Тетяні геть нелегко. Близько 2 тижнів довелося чекати на те, аби рани на тілі дівчини Обличчя, зокрема, трохи підсохли. Після цього Тетяну почали готувати до пересадки шкіри. Першою стала ділянка довкола очей. Аби Тетяна не розплющувала очі, поки рани не загоються, лікарі пришили її повіки до щік. Через це на цілий тиждень дівчина фактично втратила можливість бачити. Їй довелося пересуватися навпомацки. За словами Тетяни, вона й досі пам'ятає, що від її палати до туалету було потрібно пройти рівно 42 кроки. Шия дівчини також дуже сильно постраждала від дії кислоти. Її підборіддя фактично приросло до плеча, і довгий час Таня не могла рівно сидіти. Коли їй провели чергову операцію, то для пересадки шкіри, пересадки на шиї, довелося зрізати шкіру з ніг.
Шея, очень шея пострадала. Я тогда вот буквально года два я ходила в таком состоянии, потому что очень долго наращивали кожу. Вот оно как-то там спеклось очень сильно на шее.
Тим часом поліція почала пошуки Влада. Правоохоронці приїхали до лікарні, взяли у Тетяни свідчення та вирішили встановити пристрій для прослуховування на її телефон. Вони чудово розуміли, що цей злочин був вчинений під дією сильних емоцій, а тому були переконані у тому, що злочинець захоче вийти на зв'язок сам із своєю жертвою. І не помилилися. Влад систематично телефонував до Тетяни. Жінці довелося спілкуватися із чоловіком для того, аби допомогти поліції вийти на його слід. Ці розмови завдавали Тетяні невимовного душевного болю. Та попри це дівчина зізнається у тому, що у глибині душі чекала на ці дзвінки. Жінка стверджує, що не було й мови про те, аби пробачити такий вчинок. Однак її моральний стан був настільки пригніченим, що Тетяні навіть ставало трішки легше, коли до неї телефонував Влад. Сам же чоловік під час цих розмов тиснув на те, що тепер вона, як жінка, нікому, крім нього, не буде потрібна. Таке твердження виявилося особливо болісним, адже Дмитро, хлопець Тетяни, покинув дівчину, коли дізнався про важку реабілітацію, яка чекатиме на неї. У той період часу, коли Тані зробили пересадку шкіри довкола очей, і вона на кілька днів втратила зір, Влад зателефонував до неї, щоб дізнатися про її самопочуття. Дівчина розповіла про те, що нічого не бачить. Наступного дня чоловік подзвонив ще раз і сказав.
Я з закритими очима по квартирі ходив, уявляв, як ти наосліп пересуваєшся. Що я можу зробити, аби тобі стало легше? Де ти лежиш? Я приїду. Міліції не боюсь.
Тетяна попросила злочинця здатися, сказала, що це єдина річ, яка принесе їй полегшення. Та Влад не поспішав цього робити. Натомість він розповів про те, що є вдівцем, який самотужки виховує двох дітей, а потім почав просити Тетяну пожаліти його та не забирати у малюків батька.
Отак. Чути такі маніпулятивні прохання було дуже неприємно, це м'яко кажучи, адже чоловік, який просив у Тані помилування, не пошкодував дівчину, коли лив на неї кислоту. Це якби не на день, не на місяць. Це на все життя, якщо воно взагалі залишилося би. Як пізніше розповість журналістам Тетяна, вона гадає, що сам Влад ні в момент злочину, ні через роки після нього так до кінця й не зміг зрозуміти, що накоїв та яких фізичних і моральних страждань завдав своїй жертві, яку колись нібито кохав. Тетяну виписали з лікарні через 1,5 місяця. Впродовж її перебування у медичному закладі жінка жодного разу не бачила себе у дзеркалі. Опинившись вдома, їй вперше вдалося поглянути на своє відображення. І це стало, як ви розумієте, ще одним важким ударом. На фоні усього пережитого у дівчини почалася важка депресія та з'явилися думки про те, щоби вкоротити собі віку. Часто посеред ночі Тетяна прокидалася і їй здавалося, що кислотна атака – це просто страшний сон. В мене так, до речі, було, коли про онкологію дізнався. Зараз її нема, але була. Це прям мені резонує, тому що я так само прокидався вночі і думав: ні-ні-ні, який рак, які метастази, <laughs> цього не може бути, це там про когось іншого. Коли тільки прокидаєшся, то здається, що це може бути сном. Але ні, буває таке, що це реальність. Ось так вночі Тетяна торкалася до своєї шкіри на обличчі і розуміла, що це не кошмар, а жахлива реальність. Одного разу Наталя Олександрівна повернулася додому і побачила, як її донька сидить у темній кімнаті в оточенні свічок. Довкола дівчини були розкладені її старі фотографії. Мати запитала у Тані, що вона робить. На що дівчина відповіла, що проводить похорони тієї красуні, якою вона була раніше. У той період свого життя Таня на довгий час закрилася у собі. Єдиною її відрадою стали вечірні прогулянки із собакою. Але навіть тоді дівчині не вдалося забути про те, що із нею трапилось. Не дозволяли цього зробити перехожі, які, побачивши Тетяну, починали шепотітися, обговорювати її зовнішність та навіть тицяти пальцями. До такого довелося звикати дуже і дуже довго. Аби навчитися жити далі, Тетяна впродовж довгого часу працювала із психологом. Та найбільшу підтримку дівчина отримала від рідних, зокрема від матері. І це дуже круто. Наталя Олександрівна пішла з роботи і весь час присвячувала дочці. За словами Тані, любов та опіка матері допомагали їй не падати духом впродовж тривалої реабілітації після нападу. Поки дівчина поступово відновлювалася, пошуки Владислава тривали. Спочатку його розшуком займалася сільська міліція, потім справу передали до райвідділу. Перший час розслідування проводилося дуже активно, але результатів не принесло. І з часом робота над справою затихла. Відправили у довгий ящик, як то кажуть. Влад переховувався, але продовжував тероризувати Тетяну своїми дзвінками та смс-ками.
Рідкісна гнида. Завдяки цьому вдалося визначити, що чоловік знаходиться у Дніпропетровській області, та цілих 2 тижні знадобилося правоохоронцям на те, аби туди приїхати. Я не знаю навіть, що тут коментувати. Час був втрачений, і Влад зміг втекти. Одного разу чоловік зателефонував до Тетяни, однак слухавку підняла мати дівчини. Влад почав запевняти жінку у тому, що кохає її доньку, та навіть насмілився попросити Таніної руки. Мати була, ясно, що шокована, це м'яко кажучи. Вона благала чоловіка не турбувати Таню, залишити її в спокої. Сказала йому, що це не кохання з його боку і що такого кохання просто не буває. На це Влад заявив.
Буває і не таке. Я читав у газеті про те, як хлопець дівчину кислотою облив, а потім вони одружились.
Та все ж на слід чоловіка вийшли. І вийшли випадково, майже через 8 місяців після кислотної атаки. У пресі повідомляється про те, що люди, знайомі з історією Тані, просто впізнали Влада по фотографії, надрукованій в одній з місцевих газет, і повідомили до тоді ще міліції. На той момент злочинець жив у Києві та працював на будівництві. Влада було затримано. Після затримання він розповів про те, що не хотів завдавати дівчині Тані сильних ушкоджень, лише планував трішечки її обпекти. Також Влад розповів про те, як напередодні злочину клав ганчірки собі на руки та поливав їх кислотою, уявляючи, що це руки Тетяни. Він йобнутий, да. За його словами, таким чином він начебто намагався відрегулювати ступінь опіків і зробити їх менш сильними. Після таких зізнань та арешту Владу призначили судову медичну експертизу. Згідно з її висновками, чоловік виявився повністю психічно здоровим. Через 2 місяці розпочалися суди у цій справі. На одне з засідань Влад приїхав з поламаними руками. Таку травму чоловік отримав у СІЗО після того, як там дізналися про його злочин. Прокурор вимагав для злочинця 12 років ув'язнення. Сидячи у слідчому ізоляторі, Влад надіслав Тетяні листа. У ньому він написав наступне.
Привіт, Таня. Я не міг не написати. Зрозуміло, що тобі легше від того, що я зараз сиджу, але стільки років за ґратами – це якби забагато. Приходь до суду, можливо, нам вдасться поговорити. Не бійся, я там буду у клітці і тебе не з'їм. Я дуже сильно хочу тебе побачити. Мені потрібно багато чого сказати тобі. Якщо захочеш, можеш відповісти в такому стилі. Та пішов ти. І якщо я отримаю від тебе нехай навіть одне слово ненависті, мені буде дуже приємно.
У квітні 2007 року суддя виніс свій вирок у цій справі. Чоловіка засудили, але лише до 10 років ув'язнення. При цьому цей термін містив у собі покарання не лише за злочин проти Тетяни, але й крадіжку зі зломом, яку Влад вчинив раніше. Також чоловіка зобов'язали виплатити потерпілій близько 100 тисяч гривень. Фактично, Тетяна отримала від Влада лише 8 тисяч, тобто 1 тисячу доларів на той час. Причиною, з якої Владу винесли такий легкий вирок, стала пом'якшувальна обставина, адже, нагадаю, чоловік був батьком-одинаком. Хоча, за словами Тетяни, поки Влад чекав на суд, його позбавили батьківських прав. Та навіть попри це, наявність дітей взяли до уваги, і вирок виявився м'якішим, ніж очікувалось. Впродовж 5 років ув'язнення Влад постійно робив спроби вийти з Тетяною на зв'язок. Через це жінці доводилося постійно змінювати номери телефонів. Потім, на деякий час, він зник з її життя. Відсидівши за ґратами 8 років, Влад вийшов на свободу завдяки хорошій поведінці. На той час Тетяна продала квартиру та переїхала. На щастя, чоловік не знав нової адреси жінки. Однак одного разу вони зустрілися у магазині. Випадково. І Влад навіть запропонував Тетяні якось піти разом десь випити кави. Звісно, що вона відмовилася.
Він спочатку мене не впізнав. Подумав, що це моя сестричка-двійняшка Аня. А впізнавши, запросив на каву. Я, звісно, нікуди не пішла. У нього були такі порожні очі і ні краплі каяття. Переді мною була мізерна оболонка, пуста людина. І тут я відчула дивне полегшення. Я закрила незакритий гештальт. Я вже не боялася Влада, не зневажала його і перестала ненавидіти. Переді мною був духовний мрець. Мені стало байдуже. Напевно, тоді я й відпустила остаточно своє минуле.
Вони більше не бачились. Загалом із 2006 по 2022 роки Тетяні довелося пережити близько 18 операцій. У 2010 році їй у шию вшили сітку, яка мала тримати шкіру для того, щоб вона не стягувалась. Однак на одній з ділянок шкіра була засильно натягнута, і післяопераційний рубець все ніяк не хотів затягуватися. Але попри всі труднощі на шляху до одужання дівчина не здавалася. Вона завершила навчання та влаштувалася на роботу. У 2016 році її запросили на телепроект каналу 1+1 під назвою «Поверніть мені красу». Там жінка поділилася своєю історією і їй зробили ще декілька операцій. Зокрема, дістали із тіла сітку, яка не прижилася та почала гнити.
На шиї у мене 6 років була гнійна рана, що не загоювалась після операції, з якої постійно сочилась сукровиця. Лікарі на проєкті жахнулись. Сказали, що всі ці роки я носила в собі бомбу уповільненої дії. У будь-який момент в рану могла потрапити інфекція, і я могла померти від сепсису.
На щастя, Тетяна вчасно отримала кваліфіковану допомогу і досі вдячна лікарям та телепередачі за те, що вони їй допомогли. Адже грошей на те, щоб самостійно оплатити подібну операцію родини Тетяни, на жаль, на той момент не було. Вже невдовзі після проекту Таня зустріла свого майбутнього чоловіка Андрія. Познайомилася пара у соцмережах. Після першої зустрічі Андрій сказав, що може запропонувати дівчині лише свою дружбу. Таня вирішила, що чоловіку просто стало її шкода, і не захотіла будувати навіть товариські стосунки на підґрунті жалю. Вона написала Андрію наступне.
Ну, ты не спасатель всех спасать, поэтому ну, не надо со мной дружить или общаться только потому, что тебе меня жалко.
Але невдовзі на ще одну зустріч жінка таки погодилась. Вже через місяць вони не просто стали парою, а й почали жити разом. Ну а ще через півроку Андрій попросив Таню стати його дружиною. Протягом наступних 5 років подружжя намагалося зачати дитину. Процес був довгим та складним, але у 2022 році під час УЗД Таня дізналася, що чекає на двійню. На жаль, така гарна новина була затьмарена початком повномасштабного вторгнення в Україну. На початку війни Тетяна разом з рідними переїхала у Хмельницьку область, однак згодом повернулася до Києва, де й народила двох хлопчиків. Свого молодшого сина жінка назвала Ростиславом на честь Ростислава Валіхновського, одного з хірургів, який на проєкті «Поверніть мені красу» проводив жінці операцію.
Коли хлопчики підростуть трохи, поїдемо до свекрухи в Хмельницьку область. Там безпечніше. Хоча сьогодні це все так умовно, зараз навіть боюсь дітей кудись везти. Вони ще такі маленькі, такі беззахисні, нічого не говорять. Однак дивлюсь на них і розумію, що так як їх я ніколи і нікого не любила.
І знаєте, що цікаво, я коли працював суто як відеооператор, <laughs> я знімав одну з його операцій. Вона навіть на каналі в мене є. Це відео не загально доступне, тому я залишу просто посилання на нього, якщо захочете подивитись. Там нічого такого, але було і таке. Там. Ну що ж, дорогенькі, ось така історія сьогодні. Вона моторошна, жахлива, але, зрештою, мене дуже навіть розчулила. Бережіть себе. От прям тут, як ніколи, нагадаю, що будьте пильними до того, кого впускаєте в своє життя, кого там залишаєте, і таке інше. Все, всіх обійняв, дякую, побачимося у наступному відео.